Друзі, мої вітання. Ну що ж, вранці стало відомо, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що а, не посилюватиме санкції проти Росії, оскільки, за його словами, існує шанс на прогрес. Чи бачите ви цей шанс, чи бачите ви цей прогрес? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях під цим відео. Ну, а ми більш детальніше щодо наших ключових партнерів, наших сусідів, в яких відбуваються певні політичні зміни, що можуть на нас повпливати, будемо обговорювати з нашим експертом. Це політтехнолог, керуючий партнер компанії PGR Consulting Group Руслан Рохов. Пане Руслане, я вас вітаю.
Доброго дня.
А, що ж, заява Трампа після вчорашньої розмови із Путіном і з Володимиром Зеленським, що Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню. Щойно завершилася моя двогодинна розмова з президентом Росії Володимиром Путіним. Вважаю, що вона пройшла дуже добре. Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що більш важливо, про завершення війни. Умови для цього власне будуть обговорені між двома сторонами, які тільки будуть е, можливі, тому що саме вони знають деталі переговорів, про які ніхто інший не знає. Перше питання, яке виникає, для чого нам знову сідати з росіянцями за стіл переговорів? Ми в Стамбулі бачили, ми намагалися договоритися з ними про е, перемир'я. Ні до чого це не призвело. Що може на цей раз змінитись?
Ну, на цей раз, на відміну від Стамбулу, була особиста зустріч в онлайні телефонним зв'язком між Трампом і Путіним. Вочевидь, вони торкнулись інтересів обох сторін і перспективи миру. Я вчора після телефонної розмови Трампа і Путіна, після того, як він потелефонував європейським партнерам, президенту Зеленському, і зробив про це твіт, <clears throat> зробив допис, що те, що він написав, свідчить, що санкції будуть на паузі. Його властива риторика, власне, як і попередній раз, коли Путін призначив зустріч на п'ятнадцяте число, і Трамп сказав, що сторони негайно мають зустрітися, черговий негайний привід негайної зустрічі, було зрозуміло, що Трамп буде намагатися використати кожну можливість, і Путін використовує жагу Трампа забезпечити мир і увійти в історію, як той, хто його уклав. Дякувати нашим європейським партнерам Урсула фон дер Ляйн і інші лідери, зокрема канцлер федеральний Фрідріх Мерц, заявили, що Європа якраз залишиться послідовною стороною, яка підтримує Україну, і вони працюють над запуском чергової серії санкцій, оскільки, власне, мир не настав, як того вимагали коаліція охочих в Києві, коли вони повідомили, що дванадцятого числа травня не буде миру, то тоді будуть жорсткіші санкції, щоб спонукати Росію до того.
Угу.
Виглядає так, що е, Трамп продовжує е, йти на повідку у Путіна, який його, йому згодовує марні сподівання на мир. І в результаті ми бачимо, що це заставляє його бути в такій слабкій позиції. Натомість ми бачимо, що в самій Америці ситуація дещо змінюється. Ліндсі Грем, сенатор республіканець, який також був, до речі, у Стамбулі, і, і все пушить тему підвищення ставок, і що Сполучені Штати мають підвищити мита до п'ятисот відсотків на, на власне, всю продукцію з Російської Федерації, а також накладати вето на країни, які торгують з Російською Федерацією, з е, е, таким вторинними санкціями, з тим, щоб вони мусили заплатити за те, що співпрацюють з Росією. От і найбільше е, такий вид санкцій міг би спрацювати <clears throat> відносно Індії, яка купує багато нафту, нафти для того, щоб потім переробляти її і продавати нафтопродукти до Європи. Виходить, що це могло б суттєво зменшити попит на російську нафту, а відтак це була б серйозна недоїмка до державного бюджету Російської Федерації, що вплинуло б на споживання резервів, а відтак до рухало її до інфляції і до економічної кризи, що їх би послабило в довгостроковій перспективі, а відтак Путін боявся б за наслідки і хотів би миру. Тому розуміємо, що резерви є, і от цю дискусію Ліндсі Грем е, е, намагається породити. І ми вже бачимо е, раз по раз представники адміністрації е, починають говорити, е, в тому числі Трамп сам особисто до того, як дзвонив Путіну, що от є е, в Конгресі люди, які хочуть е, підняти санкції, от він стримує, його адміністрація стримує цю жагу підвищення санкцій, мовляв, що е, треба домовитися, бо тоді він не зможе апелювати до е, конгресменів і сенаторів про те, щоб цього не робити. Виглядає так, як е, начебто Вашингтон намагається розіграти гру хорошого і поганого поліцейського відносно Кремля, де Трамп для Кремля є хорошим поліцейським, який начебто на його боці, постійно апелює, підтримує і е, роздається е, численними компліментами, а Ліндсі Грем як такий республіканець-яструб, який каже, потрібно тиснути мир через силу, те, що обіцяв Трамп.
Мгм. Пане Руслане, з санкціями більш-менш зрозуміло, як можуть далі діяти, яка позиція американців, зокрема. А щодо допомоги військової? Якщо нас Америка закликає сісти за стіл переговорів і вести прямі переговори з Росією, це означає, що військова допомога теж може бути поставлена на паузу?
Я не думаю. На відміну від попередніх періодів, коли допомога була допомогою, це могло б мати місце, але оскільки у нас вже ратифікована фактично угода по інвестиційному фонду і допомога Сполучених Штатів вважається внеском їхнім за зобов'язаннями, відтак для них це фактично інвестиції, це не безповоротна допомога. Відтак немає жодного сенсу стримувати свої інвестиції, оскільки все, що надано Сполучених Штатів як, як техніка, потім купується з державного бюджету, і фактично це запуск економіки Америки, і це вигідно, власне, і його партії, і самому Трампу. Тому жодного зиску з точки зору вигод, а ми знаємо, що Трамп – це політик, який мислить транзакційними поняттями, інтересами такими егоїстичними. А відтак, оскільки це суперечить егоїстичним інтересам, я не думаю, що буде припинятися. Більше ми бачимо, що тривалий час нам не могли передати Абрамси з Австралії, тому що потрібно було мати дозвіл <clears throat> з боку Сполучених Штатів.
Так.
І от ми бачимо, що останні тижні були новини, що цей дозвіл отриманий, і там має бути партія, не говорять колись в цілях безпеки, але говорять про те, що приїде велика партія чергова Абрамсів, які будуть дуже е, помічними на, на, на фронті під час літньої кампанії.
Угу. Гаразд, до інших е, потенційних, можна зазначити так, е, загроз від наших інших партнерів і, більш того, наших сой-, е, сусідів. Е, після виборів у Румунію, можна зазначити, видихнули з полегшенням, до, бо переміг якраз проєвропейський кандидат, але от тепер хвилює Польща. Е, знаємо, що соціологічні опитування до е, початку виборів давали всі підстави вважати, що перший тур президентських виборів у Польщі принесе переконливу перемогу меру Варшави, але вийшло геть по-інакшому. І разом з тим третє та четверте місце зайняли ультраправі, е, та що важливо для нас, от в першу чергу, це відверто антиукраїнські політики. Що нині відбувається у Польщі? Високий цей результат ультраправих політиків Польщі. Це якийсь тимчасове явище, скажімо так, чи це от якісь ем, відображення більших е, змін у країні? Як це на нас вплине?
Ну, дивіться, загалом популярність правих зростає завжди в кризові часи, особливо коли війни. Чому так відбувається? Тому що коли м, страшно і коли є невизначеність, хочеться, ну, природнім чином убезпечити себе. І
Але у Польщі немає війни.
е, у, Польща закупила таку велику кількість озброєнь, законтрактувалася, і розуміння того, що Білорусь на кордоні з Польщею і Калінінград, Російська Федерація також, і перспектива пробити коридор на Сувалках, і про те, що це говориться в риториці, дуже страшно, страшно в біса лякає поляк. Тому те, що там немає бойових дій, не говорить про те, що їм не страшно. Кадри, які це бойові дії з України, і риторика про перспективу війни в Польщі їх дуже-дуже лякає.
Це означає, що вони шукають когось, хто здатен їх убезпечити або подбати про обставини, при яких загроз не буде. І традиційно праві сили говорять про національну ідею, про національні інтереси, про суверенні інтереси на своїх виборців, і відтак популярність їх росте на тлі зростаючого попиту серед виборців. Ми бачимо, що загалом Європою пронеслася ця така права, права хвиля, і цей тренд до е, настання сталого миру і гарантії відсутності війни в майбутньому в Європі е, буде зберігатися. <clears throat> Це перше. Друге, ну, е, відверто кажучи, жодних е, з точки зору двох кандидатів, які потрапили до другого туру, інтриг не було. Соціологія показувала, що це, скоріш за все, будуть представники двох системних партій: ліберальної платформи обивательської, яку представляє чинний мер столиці Рафал Тшасковський, а, ну і, власне, директор Інституту пам'яті, який підтримуваний головною сьогодні опозиційною силою, колишньою силою влади, партією «Право та справедливість». А, те, що третє і четверте місце ультраправі взяли, це добре, це означає, що системна партія ПІС не взяла на озброєнню оцю таку агресивну антиукраїнську риторику. Це був природній наслідок загалом. Ця ніша з'явилася, вони відносно молоді сили і кандидати, і Конфедерація розправила плечі за рахунок того, що ПІС дрейфував ближче до центру. В результаті того, що вони були у владі, коли трапилося широкомасштабне вторгнення, Польща йшла на зустріч, да, допомагала нашим біженцям, навіть без паспортів пускали закордонних, перетинали кордон, потім допомога і так далі. Все це в очах такого правого, ультраправого виборця демонструвало ПІС як відносно них ліберальнішу політичну силу. Це говорить, що ПІС стає системною, правою, консервативною силою, але, наприклад, як в Німеччині, Х Д С, Х С С, в той час, коли відносно Х Д С, Х С С в Німеччині є ультраправа А Ф Д. Це говорить, що Україні принципово неважливо, хто переможе між двох кандидатів другого туру. Ми маємо двох найбільш поміркованих. Очевидно, що вони є пропольські. Ми бачимо, що Рафал Тшасковський, який мав бажання поборотися за такий правоцентр виборця, почав робити таку відносно нас неприємну риторику, що, мовляв, перспектива України – це буферна держава в цілях безпеки інтересів Польщі. А, а і саме я пов'язую особисто саме з цим, в тому числі падіння його рейтингу, оскільки він е, розраховував отримувати більше. Там вони хотіли мати там тридцять чотири плюс-мінус, е, не добрали, не добрали свого виборця.
Угу.
Це виглядає як кейс з Юлією Тимошенко. Пам'ятаєте, коли були в дев'ятнадцятому <clears throat> році президентські вибори, і в неї такий був ребрендинг, новий курс, вона змінила зачіску, почала говорити про диджиталізацію, про молодь, перспективи, там, виростання економіки. І, очевидно, бабусям, які за неї голосували, це всі слова були якісь, як, якщо не іноземні, то матюкливі. І що це трапилося з нашою Юлією Володимирівною? І вони по соціології це побачили і за два місяці згорнули цю кампанію, повернулись до старої такої риторики. Зубожіння, людям нема за що їсти, тисячу гривень, бабусі, село і так далі. А, мені здається, <clears throat> що в Рафала Тшасковського трапився той самий казус. А, він, він хотів розширити електоральну базу, щоб мати не тільки оцей е, е, центрліво-ліберальну частину, такого класичного міського виборця інтелігентів, а поборотися за менші містечка, за аграріїв, одних коаліції Аграрна партія, для того, щоб завоювати їх. І він хотів показатися виборцям цим як кандидат в президенти, який буде дбати про національні інтереси, що інтерес України і допомога Україні в виживанні не домінує над національним інтересом. В результаті для ліберального його виборця це був незрозумілий хід, це була для них зрада цінностям, і вони могли просто не, не те, що голосувати за інших, вони не пішли голосувати. Відтак зараз у нього буде виклик. Ми бачимо, що сумарно, якщо б ми взяли учасники першого туру і сплюсували власне результати, ми бачимо, що ультраправі би відійшли, скоріше за все, до правого кандидата ПІС, і він би виграв. <clears throat> Тобто, якщо не буде зміни явки, то переможець очевидний. А, Тшасковський може виграти виключно за рахунок сплеску, те, що відбулося в Румунії, коли перший тур, тур власне, Нікушор Дан програв і суттєво в двадцять відсотків, в нього було біля двадцяти одного, в той час як сорок один був у Джорджа Сіміона.
Угу.
І в результаті другого туру він надолужив. Але у Джорджа Сіміона в першому турі не було джерел на поповнення голосів, оскільки він фактично був єдиний на, на правому спектрі, тому що Джорджеску не зареєстрували, Шошоаке також була не зареєстрована. Виходить, всі праві виборці мали одного кандидата. В Польщі інша ситуація. Там є ряд інших правих кандидатів, які набрали третє, четверте місце, І в кандидата від ПІС є потенціал добирати. А відтак, ну, ну, Тшасковському потрібно чудо, щоб він переміг, але знову ж таки, повторюся, <clears throat> Україна в такій парі зобов'язана утриматися від вболівання за будь-когось. Це як умовні демократи і республіканці у Сполучених Штатах.
Угу.
Вони завжди будуть у владі якісь конфігурації, в більшості, в меншості, вплив, коли-небудь буде одного, потім іншого президент. Якщо ми за когось уболіваємо, ми робимо з другої партії опонента. Україні не можна мати е, опонента в обличчі двох системних партій. А всі контрсистемні проросійські е, політики залишились за бортом, а два системних е, пропольських політики, які будуть, е, в, е, будучи у владі, будуть займати значно більш конструктивнішу позицію, а, і Україна завжди з ними домовиться, е, є у другому турі. Тому можна видихнути, е, негативні сценарії залишилися за бортом е, у Польщі.
Угу.
Е, Питання, наскільки принципові і затяті будуть президенти наступні, і як Україна буде мусити з ними домовлятися про взаємовигідне партнерство.
Угу. Уточню в цьому контексті. Негативні сценарії за бортом – це означає, що у подальшому, наприклад, у нас більше не буде блокування кордонів з боку Польщі, піднімання питання волинської трагедії, як зазвичай це було останні роки.
Не означає. Не означає. Про риторику і точкові блокування кордону ми не можемо говорити як перспектива, що цього не буде. По-перше, це ж роблять окремі громадяни, і ми бачимо навіть уряд Туска, і тим більше попередня влада ПІС, яка може отримати знову президента, вона не піде на погіршення свого іміджу і репутації в виборця правого. Тому що ну, ну, для ПІСа це говорить про черговий переток голосів до Конфедерації. І, і вони просто будуть утримуватися, будуть перемовини, але ніяких інструментів використання поліції чи інших державних органів для того, щоб усунути блокаду кордону, вони приймати не будуть, бо це їм е, політично зашкодить в майбутньому. Е, ну, ми бачили, що був при уряді е, е, коаліції обивательської, широкої коаліції, яка сьогодні при владі, також не розблоковували численні спроби блокади українського кордону. Це говорить, що це буде продовжуватися, незалежно від того, яка партія буде керувати Польщею, влада не буде використовувати силові методи усунення перепон.
Угу.
З цього, і, власне, і випливає те, що я говорю вже багато років, мається на увазі з початку широкомасштабного вторгнення, що сьогодні фактично <clears throat> для нас Румунія головний стратегічний партнер, тому що так, у нас велике е, сухопутне, я б сказав би так, сполучення і приватні перевезення через україно-польський кордон, але насправді понад вісімдесят відсотків експорту це Україна залежна від Румунії, тому що ми виходимо через їхні води в широкі, в широкі, в широкі, в широкі води світу, через, в, через Туреччину, далі Середземне море.
Мгм.
А ми використовуємо, власне, дельту е, Дунаю фактично як інфраструктуру портову, звідки, звідки відправляється. А раніше і взагалі порти їхні так само використовували, плюс постачання в два боки, плюс те, що там а, є сили П П О, плюс авіація НАТО, зараз там буде найбільша база НАТО, плюс нарешті ухвалили рішення румуни, що вони, на відміну від поляків, будуть збивати безпілотники, які
Шахеди, так.
тому, ну, сьогодні Румунія для нас просто як, як повітря, як, як кисень, без якого жити не можемо. А, а складні часи з Польщею, я думаю, зміняться коли?
Мгм.
Коли Україна не тільки з великих таких комерційних оптових поставок через південь, через Румунію почне торгувати з Європою, а почне це робити повністю по всіх напрямкам. Тобто маленькі приватні також підуть на опт через море, якісь або інша дистриб'юція через, через південь. І коли наш товарообіг з румунами перевалить польський, тоді буде те, що робиться з Трамп, з Трампом. Да? Вони порахують, а скільки вони недоотримали. І вони розуміють, тоді зрозуміють, що е, таке е, скотське ставлення, яке собі дозволяє там Конфедерація або інші подібного штибу політики, ведуть до економічних збитків для поляків. І коли вони почнуть це використовувати в риториці електоральній, а, зміниться запит виборця, і тоді е, не, не тільки можна буде публічно критикувати блокаду. Я тоді думаю, е, буде перспектива використання, е, власне, правоохоронних органів для розгону блокади магістралей, тому що це, це дозволено законодавством. Тобто просто жодна влада до сьогодні не використовувала е, силові методи усування, побоюючись електоральними наслідками. Як тільки зміниться кон'юнктура, як тільки зміниться публічне сприйняття, в цей момент розв'яжуться руки, і ми будемо бачити зовсім іншу ситуацію на кордоні.
Мгм. Мгм. Пане Руслане, наостанок хочу ще вашу оцінку а, тим заявам, які пролунали з, від інших наших сусідів. А, це Молдова. А, доволі багато вчора ширило це відео з виступом а, однієї політикині з проросійського полу, її до цього відносять. Вона закликала анексувати частину Одещини. Це представниця проросійської групи Ілана Шора, звати її Вікторія Фортуна, і заявила, що Молдова повинна повернути собі Буджак, це південна частина Одеської області, аби, цитата, відновити вихід до моря. Як ви оцінюєте цю заяву цієї пані Вікторії? Про що це, з огляду на те, що Це просто заява от цієї проросійської групи, чи все-таки це приурочено цим виборчим процесам, які в Молдові теж будуть?
Ну, власне, це частина виборчої кампанії Фортуни. Вона, як правило, зазначили, є маріонеткою Ілона Шора, біглого олігарха тутешнього, <clears throat> який переховується зараз в Москві, якого приговорили до десяти років позбавлення волі.
Угу.
А він є для росіян фактично як інфраструктура впливу. Через нього і його адміністрацію процесу дистриб'юції грошей до виборця будуються електоральні сітки. <clears throat> Власне, Вікторія Фортуна з'явилася в політиці, балотувалася в президенти минулого року, взяла невеличкий результат, і ось цей весь її результат – це була, власне, сама сітка Шора. А наразі вона а, взяла таку молдавіністську риторику, а, використовує православну церкву Російського патріархата як а, таку репутаційний капітал, де попи ходять з неї і благословляють, і моляться з неї, ну, власне, прокладають шлях до серця виборця, який є консервативним в сільських територіях, і, власне, вона там зосереджується саме на них. І <clears throat> для того, щоб посилити свій імідж, показати, що вона дійсно борець за національні інтереси, от, а, те, що ми говорили про море, як і для України море важливо, так само важливо море для, для Молдови, бо це можливість великої кількості дешевого експорту. Це робить молдовські товари конкурентними на зовнішніх ринках. Їм недостатньо порту Джурджулешти, який їм дістався за рішенням України про обмін територіями. Ось, а, і от вона хоче показати, що коли вона прийде, мовляв, буде більше доступу до води, більше портів, торгівля, розвиток, економіка, і всім стане добре. І от вона борець за благополуччя молдаван. Це спроба зайти в нішу а, борчині за інтереси молдаван. Така, якщо, якщо зараз є багато проєктів в Москви проросійських, да, там соціалісти, комуністи, там Шора, ряд інших кандидатів, які кудись примкнуть. Є спроба пограти в центрі блок «Альтернатива», де, де колишній політрук, пропагандист, головний соціалістів, який став мером від соціалістів, а сьогодні в нього партія «Національний рух альтернативи», вони намагаються там скласти вже проєвропейську конкуренцію, говорять, що вони за Європу, говорять, що вони прорумунські. І от е, е, залишилося місце не зайняте між такими проєвропейськими румуномовними політиками і відверто проросійськими, хтось то промолдовський. От вони туди, е, власне, спрямовують е, Вікторію Фортуну, і вони навіть партію назвали схоже до того, як це роблять в Румунії, Молдова Маре, Велика Молдова.
Угу.
Якщо Румунія Маре як ідеологія АУР, який от Сімеон представляв, для те, щоб відновити велику, сильну Румунію, а це значить, що претендують вони на, на Бесарабію, да, те, те, про що Вікторія Фортуна, тільки Фортуна для Молдови, а ті для Румунії.
Угу.
Вони претендують на саму Молдову і на північну Буковину, відповідно, нашу Чернівецьку область. Відповідно, вони, оце, ця, ця риторика зрозуміла, бо, бо це є вже частина політичного процесу в сусідній Румунії, і вона намагається легалізацію цієї дискусії через участь Сімеона в другому турі використати для того, щоб мати можливість себе легалізувати як молдовіністку в Республіці Молдова. А тут конче важливо сказати, що якщо не з'явиться якісь, якихось справжніх молдовіністських політичних проєктів всередині Молдови, які інспіровані самими місцевими елітами, то, скоріше за все, неї навіть може вдатися. І, на жаль, буде ключова проблема в тому, що тоді з'явиться ще ширший спектр проросійських проєктів, і єдина проєвропейська партія, яка буде мати змогу заходити в парламент в вересні цього року, це буде партія ПАС. А партія ПАС, ну, ми буквально постійно, я тут зараз в Кишиневі говорю з різними політиками, впливовими людьми, я бачу, що навіть вони, навіть ті, хто були дотичні до виборчих кампаній самого ПАС попередніх, визнають, що більше, ніж Майя Санду в першому турі, ПАС взяти не може. А в першому турі минулому році Майя Санду взяла з діаспорою сорок два відсотки. Рейтинг партії значно менше, ніж Майя Санду, відтак вона візьме відсотків на п'ять мінімум менше. А, тобто це, це з діаспорою в тому числі. Це буде десь тридцять сім плюс-мінус відсотків. Це не рахуючи того, що є нарікання на уряд, незадоволених діяльністю уряду, там сімдесят-вісімдесят відсотків, і воно буде давати свій відбиток. Тут ключове, що ПАС сам не зробить більшість, і дуже важливо, щоб як і от на темі молдаванізму в центрі, так і на правій темі проєвропейській, можливо, навіть на уніоністській, з'явилися нові політичні сили, які будуть користуватися попитом і підтримкою всередині Молдови, щоб була перспектива, ну, власне, форматів різних коаліцій, які будуть зберігати цей проєвропейський вектор розвитку Молдови.